Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка, запрошуємо вас на заняття з художньо-мовленєвої діяльності. Малята, а чи любите ви слухати казки? Сьогодні ми будемо слухати українську народну казку, а яку ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Так набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Малята, чи здогадались, хто це? Молодці малята, це колобок. Сьогодні ми будемо слухати казку «Колобок». Тож сідайте всі рівненько і слухайте уважно. собі дід Та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже Бабусю, піди у хишку, назмітай у засідці борошнеця, та спечи мені колобок. От баба так і зробила, витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простих. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок», — каже. — «колобок, я тебе з'їм. А він каже Не їж мене, зайчко побігайчику. Я тобі пісні заспіваю. а ну якої. Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику братику, я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Знову біжить та й біжить. зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну! я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік та от діда втік, так і от тебе втечу. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам та й проковтнула. Малята, як же називається казка, яку ви слухали? Який колобок був у казці? Чому його з'їла лисичка? А ви буваєте такими неслухняними? Малята, я дуже вірю, що ви слухняні діточки. А мені вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей.